Всім величезний привіт! Рада вас вітати біля екранів своїх гаджетів. Ми йдемо шукати бренди в секонди. Та-да-да-дам! Хто це? Це свинка, так? Рожева така, 299 гривень за кілограм, середина тижня. Ще якийсь такий звір, в нього такі очі, ніби я ціни в Сільпо побачила. Можливо, він був десь поруч зі мною, він побачив ціну на макарони. <laughs> Який милий ведмедик. І подушечка, обіймашечка. Сподіваюся, буде цікаве, захоплююче полювання за брендами. Ми будемо шукати щось дуже класне. Взуття я бачу не айс, але, можливо, далі ще там є на поличках. Я тільки стартанула і тільки зайшла, в нас холодно, я зайшла в магазин, мені вже потепліло, я в своїй стихії, у мене починається релакс. І я зараз пориюся в цих глажках, в цьому взутті. І мені стане набагато краще, мені стане тепліше. Що є? В стилі аг, але вони такі новесенькі, це не аги, але новенькі, класні, пухнасті, з хутром всередині. А це аги, як бачите, вони в досить хорошому стані, лише знизу, там, де підошва, а так не чистенькі, а знизу, де підошва, якби, бачите, якби від клею там такий знак, або просто, ну, забруднено, бачите, там чуть-чуть так є. Но в цілому вони цілі, вони чистесенькі, і вони не мають приємний запах, що важливо. Так, ще ось такі, бачу шкіряні, устілка шкіряна, але устілка, це устілку хтось докупив, це не від цих туфлів. Що ще є? Так, я іду дивитися одяг. Тренч бежевий, до речі, такий кардиган, він не застібається. Але є поясочок, це вже добре, що не загубився, бо в загальному поясочки губляться, і це вже не то. А тут все є від Vero Mode. Сподобалася така курточка-жакет від Opus. Я люблю цей бренд, це швейцарський бренд. Дуже мінімалістичні шиє свої речі, якраз мені підходить для мене, якби по моєму стилі. Щільна тканина, як бавовна, такі кишені великі. Ну, я таке люблю. <laughs> Я таке люблю ніяке. Ну, це від настрою в мене залежить. Но в цілому, якби мені такі речі подобаються, мінімалістичні, простого крою. Тому мені скандинавські бренди, німецькі бренди дуже підходять, але на спинці мені не сподобалося. Спинка, ну, ні туди, ні сюди. Так, що ще є? Пульбірчик є.
Так, у нас вже все повідкривалося, Зара, всяке, там Страдіваріус, все є, все відкрилося, Massimo Dutti є, в нас вже відчинилося. Так, він only. Ось така парка, парка в дуже хорошому стані, і цей бренд європейський якісно шиє, 299 гривень за кілограм, я вже говорила. Я побачила від Polo Ralph Lauren жакет. Я шокована. Базовий жакет жіночий з досить цупкої тканини. Тканина так візуально, бачите, виглядає як щільний трикотаж. Но просто дуже супер знахідка знайти в секонді те, що коштує дуже дорого. І що я ще побачила, я не знаю, чи ви звертаєте увагу на цей бренд. Це такий гламурний дизайнер Харальд Гльоклер, є парфуми цього дизайнера, це вовна з акрилом, такий жакет, Помпис бренд називається, ніби помпезно, ну, якщо я правильно читаю, ну, дуже крутий бренд, дорогий, і рідко хто про нього знає. І він, до речі, рідко трапляється в секонді. Дивлюся далі. Ми пішли разом з вами дивитися лашечки. Светриків багато є, є всяке таке. Ну, хочеться, щоб просто вау. Ну, чому знайшла Ralph Lauren, знайшла Уги, точніше, Аги правильно, так, потім Помпес, це Харальд Гльоклер. Є в чому вибрати, подивіться, який базовий джемпер. Він в молочно-білому кольорі, але він трішки, як ви бачите на своїх екранах, залюблений. Не критично, якби, але це 100% кашемір. Кашемір можна почесати від Banana Republic. Ось такий джемпер. Ну для чого ці блискітки? Ну, я знаю, отак як оцей бренд Помпес, що червоний жакет був, так, трикотажний, він такий от весь любить цей бренд блискітки. Так само і зараз Banana Republic почав ліпити оці блискітки. Якби, ну не знаю. Ну, значить, є попит, і тому бренди продукують такі речі. Далі знову від Опус, від мого улюбленого бренду, гірчичний такий джемпер, но він теж залюблений. Я бачу сьогодні хороші є речі. Тут навіть вовна є, 10% вовни є. Але багато таких якби є залюблених речей. Шарфи дивлюся. Мені завжди кажуть, і навіть мої знайомі, ну якщо би ти пішла навіть в перший день, там другий, то там ти би ще більше знайшла такого класного, як останній день. Бо якщо ти в останній день таке знаходиш, то ти собі уяви, що там перший день. Я ходжу, ну, бачите, другий день, середина тижня, і я знаходжу і всередині тижня класні брендові речі, і в останній день, <laughs> передостанній день, це просто я деколи шокована, чесно кажучи.
Таке враження, що в останні дні, передостанні, ці бренди якось вони проявляються так на поверхню біля мене, і я можу їх знайти. Такі кросівочки, ну взуття небагато. Якби те, що ви бачили в ящиках, і от зараз, ну, як ви бачите, щось таке не дуже айс. Якби бачу завіс, є бренди, все, але більше знищене таке взуття. Босоніжки цікаві, вони актуальні, з цим мисиком квадратним і зручні підбори. Кросівки непогані. І це поло Ralph Lauren. А вже другу річ, жакет жіночий знайшла від Polo Ralph Lauren і знайшла кросівки чоловічі. Їх потрібно попрати, а так вони цілесенькі, ну, виглядають вони пристойно, виглядають вони навіть як на оригінал, такі деталізовані, де шви акуратно пошиті, прошито все, не знаю, но вигляд мають чудовий. Ідемо сумки дивитися, мої улюблені глядачі, вони люблять цю категорію. Ви тільки погляньте, яка приємна сумка в м'ятному кольорі, текстиль з шкірою. І це від відомого німецького бренду Betty Barclay. Неодноразово я вже говорила про цей бренд, показувала ціни. Ви знаєте, що на цей бренд потрібно звертати увагу. Від North Face такий рюкзачок. Теж полюють багато так мисливців за цим брендом. Цікава сумочка, досить, але всередині вирізали підкладку. І далі, що я побачила? Чи ви бачите те, що і бачу я? Це Marc Jacobs, це американський дизайнер, це сумка, вона досить якісна, вона виглядає оригінальною. Як бачите, фурнітура вся брендована, немає великої ручки, але знайти сумку від Marc Jacobs я в шоці. Подивимося, скільки сумки коштують і нову колекцію. Сумки коштують 300, 400, від 300 до 400 доларів коштують сумки від Marc Jacobs шкіряні. Звичайно, ця сумка, що я знайшла, це модель пару років тому. А це зараз актуальні, 24 рік моделі, але вони такі з лого величезним, що я не знаю, це не кожен любить. От на кожній я передивилася всі їхні сумки на сайті, вони всі з величезним лого. І я дивлюся ще ось таку сумку. Навіть має, бачите, дуже деталізовано. Що я ще побачила? Я побачила Liebeskind.
Я в шоці, вона новесенька, то, що вона, ви бачите, там розірвано, це ж так має бути. З розривами, джинсова сумка, комбінована Liebeskind Берлін, дорогущий бренд, щільний джинс і комбінована вона шкірою. Подивіться, вона в ідеальному стані, чистенька підкладка, але вона заважить купа грошей, тому що середина тижня, якби для себе, тільки я подивилася, як вона, чи вона би мені пасувала. Я люблю таке всяке рване, ну, звичайно, що вона би мені пасувала до моїх синіх рваних джинсів чи нерваних <laughs> джинсів, але я не можу це все брати і якби не знаю, я подумаю, ну, я швидше всього, що я не буду брати її на продаж невигідно, а мені вона не потрібна, і вона заважила 287 гривень, хоча це ні про що, враховуючи ціни на нові сумки. Ми зараз подивимося, скільки коштують, якщо 179 євро малого формату, 229 євро великого формату коштують сумки. Ну, це нові моделі, зрозуміло. Не дешево це все. Ще подивимося інші якісь сумочки, щоб порівняти. От шкіряні, скільки коштують шопери, наприклад, 300 євро коштують, 329 євро плетена сумка. Як бачите, шопери. От 300 євро коштує сумка в середньому від Liebeskind Берлін, німецький бренд. Так що звертайте увагу, хто любить цей бренд, і бренд дуже якісний, і можна знайти його в секонді. Це дуже хороша знахідка, я дуже щаслива. Ще ось така сумочка шкіряна є, вона залюблена. І ось така ще є. Ну, це такої ручної роботи, що ще є, якісь косметички є, багато текстильних дорожніх сумок. Ця цікава сумка, це рюкзачок такий текстильний. Я пішла на шарфи, бо там збігся народ. Зараз вони відійдуть від сумок, можливо, я ще повернуся до цієї категорії. Зараз ми подивимося шарфи, я хочу спокійно подивитися, розгорнути це все, показати вам, що є. Шарфів дуже багато. Не знаю, чи у мене хватить терпіння покопатися донизу, це все перевернути. Я шукаю бірочки, якщо ви думаєте, для чого я це кручу. От. Це видно, що це вовняне, немає складу, але це я впевнена, що це 100% вовна. Або ще навіть, можливо, і кашемірчик є, він такий м'якесенький. Ой, який класний шарф. Ну, без єдиної бірки. Якби про склад. Так. Тільки бренд є, не знаю.
Ще подивимося, що є. Ще такий величезний шарф. Шапка гірчична. Пішла далі на сумки. Повернулася до шарфів, бо люди прийшли. Так, оцю ви бачили, Marc Jacobs. Ще ось така текстильна хороша. Побачила сумочку і побачила сумочку не аби яку. А це Parfois, португальський бренд Parfois. Не дешевий теж, але на офсайті цін не було, потрібно було реєструватися. Запам'ятайте цей Parfois бренд. Так, пішла на взуття, еспадрилі, досить стильненькі. На зав'язках ці шнурки, і ти йдеш, і постійно тобі ті шнурки <laughs> розв'язуються, ти зупиняєшся, зав'язуєш назад. Я вже навіть не знаю, чи я би таке хотіла. Кросівки якісні, мають вигляд якісних, стильних. Я не бачу, який це бренд, до речі, але виглядають вони якби класненько. Кеди є, так, дивимося. Одяг. І тут написано, що це Made in Italy. Легесенька тканина в кольорі відтінку моко. Такий колір аж до сивини якоїсь. Ну, цікава, легесенька на жару, отаку дуже-дуже сильну, бо легенька тканина. Так, ця в смужку цікава сорочка. Я бачу бренд, це Tommy Hilfiger, вона така цікава, оверсайз, такого розслабленого вільного силуету. В смужку, рукава можна відрегулювати, довжину точніше. Ще я взяла чуть-чуть лашок, подивимося, що є від Zara ось така цікава блуза. Як бачите, в талії з драпіровкою. І побачила від французького бренду Armand Thiery, французька марка, це недорога французька марка, така сорочка джинсова, полегшена, зараз там на сайті знижечки. Так, сорочка коштувала би 50-60 євро, зараз в них знижки там 30 євро. Тобто приємні ціни на цей бренд. Світшоти дуже класненькі в смужку вільного силуету. І він би поєднався з такими джинсами від німецького бренду Ellen Amber. З розривами джинси. Ось така спідничка від Zara.
Вона таким дзвіночком, на гумці пояс, з защіпами, такими складками і дуже красивий принт. Ще подивилася ось таку в'язану спідницю. Так, джинсова є, стильна спідниця великого розміру з потріпаним низом. Як ви бачите, в довжині міді, навіть мідаксі, ну хороша така спідничка. Так, ще ось така в'язана, така жіночна-жіночна, я знаю, таке багато люблять. Так, подивимося сукні. Подивимося сукні. Що таке показати? Так. Ось така сукня, красивий колір, колір ківі до гірчичного. Такий зелений, гірчичний. Таким поясочком літня сукня. І це 100% льон. Це 100% льон, досить хороша якість. Casual. Стиль. Ця сукня вінтажна, це глибокий вінтаж. Навіть здалеку такий принт, я думала, що це Гуччі, ну, такий в стилі Гуччі, так? Можна для фотосесії, фотосесії ретро. Сукня красива і, ну, якби цікава по принту. І це такий вінтаж, я навіть не знаю, які там роки, напишіть, по такому коміру можна зрозуміти. Подивлюся, я текстиль покажу вам, але запах не дуже приємний, я пішла і я знайшла, повернулася на шарфи. Шарф. Це Соня Ретлісбергер, це ж швейцарський дизайнер. Це вовна з альпакою. Я просто здивована знахідкою. З самого низу витягнула такий шарф, він унісекс. Може бути як для чоловіків, так і для жінок. Може бути темно-синій колір, в таку білу смужку, якби досить великого формату цей шарф. Я хочу його взяти, хоча ціна сьогодні не маленька, але я бачу, що він в ідеальному стані. Ну, шарф багато не заважив, він заважив трішки більше, як 20 гривень. І я хочу його взяти, дуже милий, класненький шарф, новесенький. Це Соня Ретлісбергер. От, якщо правильно я прочитала, це швейцарський дизайнер. Але написано Made in Italy. Ну, виготовлено в Італії. Так, що ще є ось така хустка величезна, класна. Я думала, невже мені пощастило, що це шовк. Немає бірочки, явно, що це поліестер, це така геральдика, коні, конний спорт, ланцюги.
Так, поліестер, а величезна, ну вона класна хустка, якби це ще шовкова була. Ви подивіться на цей принт. Ну, поліестер теж можна, хустка, нічого страшного, зато як доповнить ваш гардероб, ваш аутфіт, якийсь такий класичний навіть, можна по кашеміровому пальто, темно-синьому взяти ось цю хустку. Так. Як ви вважаєте, напишіть, які ви хустки любите, чи ви тільки любите шовкові, чи ви можете і з поліестеру носити хустки, шарфи. Знайшла панчохи, панчохи, дівчатка, які вони якісні, одна панчошка. Хтось загубив, якась дівчинка загубила панчошку. Чого тільки не знайдеш всі купі секонду. Нараз витягуєш такі речі, які не попадають навіть в відео. Так. Я ношуся з цим шарфом, я, звичайно, хочу його взяти. Ще бачу, сумочки непогані є, вже все перевернули наново. Можливо, щось знизу. І ми побачимо. Так. Ми гортаємо. Косметичка. Ніби натуральна замша з такою квіткою. Це клатч, це швидше косметичка, і це ланком. Тут, мабуть, були парфуми, якась подарункова така косметичка, яку дають в магазинах там в Сепфорі і ще в інших косметичних б'юті-магазинах. Я побачила сумку, я тяну сумку, і це знову Liebeskind. Ви тільки подивіться, як пощастило сьогодні дві сумки. Вже я розказувала, показувала ціни. Яка це добротна сумка, її виносити, зносити неможливо, це шкіра, теж чистенька підкладка. Нові сумки я показувала, в середньому 300 євро коштують. Ах, який шопер! Який потужний шопер! Ви подивіться, скільки можна там всяких глашок секонду напхати, який він міцний. Кемел колір. Дуже класний. Секонди – це просто стихія всяких таких цікавих знахідок. Хто не підписався на канал і хоче бачити мої знахідки, підписуйтеся, лайк, цьом-цьом. До побачення!